Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що на сховищі під Коренево З С У захопили корейські пускові установки, а також корейські ракети, якими сьогодні бомбили Київ, понад п'ятдесят ракет, п'ять пускових установок, дальність ракет шістсот дев'яносто кілометрів. Все це знаходилось в підземному сховищі Коренево, бункер Путіна номер два. Багато інших речей, військову амуніцію звідти вивозили камазами протягом двох днів. Ох і бомбане Москву і стратегічні аеродроми найближчим часом. В той же час російський диктатор Путін цілком може віддати наказ про килимові бомбардування Курської області, де нині перебувають Збройні сили України, З С У. Його не зупинить навіть те, що від цього можуть загинути мирні місцеві жителі. Таку думку висловив Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації дві тисячі сьомого — дві тисячі шістнадцятого років, засновник каналу «Утро февраля». Почнемо з того, що Путін уже надавав такий наказ. Тобто вони починали це робити, а потім чомусь трохи пригальмували, зазначив Пономарьов. За його словами, нещодавний візит господаря Кремля до Чечні говорить про те, що він намагається домовитися з Рамзаном Кадировим про придушення наступу З С У у Курській області, а також витіснення українських військ із регіону. Поки що Путін намагається вирішити все малою кров'ю, водночас він чудово розуміє, що Кадиров своїх вояків не дасть. Вони будуть потрібні йому самому на момент майбутнього оголошення незалежності Чеченської республіки. Тому Путін поки що може розраховувати лише на залишки вагнерівців. Проте дуже скоро зрозуміє, що це не дасть дієвого результату, констатував екс-депутат Держдуми. Він додав, що варто очікувати запеклих атак у Курській області аж до килимових бомбардувань. Зараз Путін трохи захищає Суджу, тому що там газорозподільна станція. І він не хоче розбомбити найважливіший вузол, через який відбувається газовий експорт. Вибірково використовувати горезвісні каби також може, але я думаю, що все це недовго його стримуватиме. Якщо він захоче ще одну перемогу за будь-яку ціну, він дасть наказ про килимові бомбардування, тому що інакше перемогти він не зможе, резюмував Ілля Пономарьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.